Вітаю! Вам традиційне послання з простору. Давайте зараз подивимося, що наразі вам важливо знати. Почнемо дивитись на оракулі, а там далі як піде. Тож, давайте дивимось. Карта антивампір в нас виходить. Карта шторм. Карта перемога. І з дна колоди ми беремо карту Золотий час. Давайте ще ми на таро додамо кілька карт, щоб більш детально розглянути це послання. Король мечів, королева пентаклів, туз жезлів. І туз мечів у нас був на дні колоди. Дивіться, тут якийсь певний проміжок часу ви емоційно або енергетично, у когось, можливо, навіть фінансово, якось зливали свій ресурс в сторону людини, яка не відповідала вам взаємністю. Це може бути колишній партнер або просто холодний партнер, від якого ви не мали якось зворотньої віддачі. Але наразі у вас змінюється енергія. Ви тут щось пропрацювали або проаналізували ситуацію. Хтось, можливо, тут якось зростив свою, усвідомив цінність, і в ваш простір заходять нові енергії. Вищі сили вам дають енергії на усвідомлення і рух далі. Ця ситуація певний час була якась досить затяжна, якась незрозуміла, але саме зараз нові енергії закручуються, і в цій ситуації будуть вспливати якісь для вас моменти, яких ви раніше не бачили. Тут вам буде або з певних джерел приходити якась інформація додаткова, ви тут щось можете дізнатись, хтось може дізнатись, що у вас досі з певною людиною якийсь є в наявності енергетичний канал, в який несвідомо, наприклад, ви зливали енергію, чи ще щось таке, якесь підводне каміння наразі вийде на поверхню, і вам стане все зрозуміло. Та інформація, яка буде приходити стосовно цієї ситуації наразі до вас ззовні, або, можливо, у відносинах з людиною, людина якось проявить себе з певної сторони, як це може бути для вас емоційно неспокійно, тобто можливі якісь емоційні потрясіння, але дякуючи цим моментам, ви нарешті зможете перемогти цю ситуацію, звільнитись від цього нездорового зв'язку певного і перестати зливати туди ресурс. Ви зможете прийняти якесь остаточне для себе рішення, і енергія на те, щоб рухатись далі, у вас також буде. У вас з'явиться ясність і буде змога якби зібрати всі пазли докупи. І таким чином у вас буде змога прийняти якесь остаточне рішуче рішення, так сказати, завдяки якому ви не просто покладете край цій ситуації і, там, наприклад, розірвете цей зв'язок, а ще й зможете повернути всю вашу енергію собі і направити її в свій розвиток і розкриття свого потенціалу.